І знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам та, звичайно, підписникам нашого каналу. Ну що, друзі, маємо сьогодні субота, двадцять третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. День прапора. День прапора. На годиннику біля обіду, десь біля першої години добігає. От. Ми сьогодні теж розстелили прапор на могилі нашого воїна, були у брата. От. І вас всіх попрошу знайти хвилинку, помолитися за його душу, за душу тих, хто віддав життя за цей прапор, і за тих, хто зараз стоїть далі, захищає цей прапор. Ну а ми з вами йдемо, йдемо сьогодні ще на одну прогулянку до лісу. Йдемо ось такою красою, гарна погода. Ось. Немає такого сонця, так хмарно з проясненням. Жари нема зовсім. Дуже комфортно на дворі. Не знаю, скільки градусів, не буду казати, бо не знаю. От. Ну дуже класно. Класно, прохолодно. Йдемо в ліс. Йдемо в ліс, глянемо, що там твориться. Може, щось десь повиростало. Грибочок, як ви бачили по минулих відео, є. Є і білий гриб, є і лисичка кидається, голубінка, червоняк і багато-багато інших грибів. Ну, звичайно, гриби трошки трудові. Нема такої масовості гриба. Аби щось краще назбирати, звичайно, треба походити. Дуже багато походити. Ну і, звичайно, ще багато залежить від удачі. Куди підеш, куди швидше встигнеш. Переважно ми ходили цими днями туди, де дуже багато людей ходить. На такі е, відкриті місця. Просто за дві-три години не вспієш так десь аж так багато побігати, подивитися. Щось толково би піти назбирати, треба мінімум відкладати собі півдня, а то й краще йти на цілий день за грибами. От. Ось зараз такий час. Якось, якось не виходить, глядачі. Не виходить піти на цілий день, пошукати, познімати вам. Розумію, що хочеться, хочеться гарних грибів, гарної насолоди від грибарства. Ну, але поки що буде так, як є. Я сподіваюся, що в майбутньому десь нам все-таки пощастить вискочити гарно Маючи більше в запасі часу, і пошукати, позбирати гарних грибів. А може підуть гриби масово і почнемо косити, хто його знає. Як завжди, коротше, сідаємо зручніше, палець уверх. Хто не підписався, обов'язково підписуємося, підтримуємо наше українське. Бо, як я неодноразово кажу, не будете дивити нашого блогера, то знову дивитися тих мудрих за поребрика. Так? Так що йдемо. Йдемо на наступну прогулянку в ліс. Сподіваюся, щось знайдемо. Пішли. Один ліс на початках я вже перейшов. Сумно там дуже. Навіть голубінок не видно. А йдемо десь туди далі. Чому включився? Хочу показати вам, як в лісі вже стало багато опалого листя. Дивіться, молодий ліс, дуже багато жовтого лист, листочка. О, тут вже все жовтіє по низах і по верхах. Нагадує нам, що осінь вже тут за дверима. Подивіться туди по деревах, скільки жовтого листка. Бачите? Яструб над нами. Над нами яструб. Він кружляє, напевно, вже щось тут побачив. Яструби харчуються всім, і жабами, і вужами. Ось. А тут така територія, де вужі дуже полюбляють бути. Неодноразово тут на дорогах знімав, навіть їх купа раз попадаються, лазять тут по цих пагорбах. Особливо, коли трошки є волога після дощу. Бо коли суш, ти їх тут не побачиш. От. Трошки відхилився від теми. Ну що, йдемо далі. Йдемо в середину ліс. Тут на краях без шансів. Хіба десь туди, де ми ходили тими разами. Я ще з вами в дорозі. До грибних місць не дійшов, але тут попри дорогу мені попадається ось такий грибик. У нас кажуть яєчник. Теж доволі непоганий гриб, але йому вже все почало знизу чорніти. Хай лишається собі тут. Ось. Ну, вони зараз якраз на початку вересня, кінець серпня дуже люблю сюди по цих лісах попадати. Неодноразово і то знаходив великими сім'ями в минулих роках. Продовжуємо далі. І знову вони. Знову вони пахнуть так, що просто не передати. Чим ближче до осені, тим більше попадаються ці гриби.
Гриб називається пальці дьявола. Гриб неїстівний, отруйний, його повно. Ось на самій дорозі. Але класний такий. Чимось нагадує ніжку індика або курки. Тут збоку ще якийсь непонятний. А може це яйце? Яйце цього гриба. Бо бачу, що вже зачервонілося. З нього вилазить. О, тут знову. Нічого собі сім'я. Я находив тако по одному, ну смердять вони ще гірше, ніж е, веселка. Дивіться. Знову. О, тут бачу, слимак його повністю виїв. Тут ще один. Круто. Ну така велика сім'я мені попалась перший раз. Дивіться, далі ще є. Ще є. Ну запах тут такий стоїть противний. Не можу передати словами. Фу. Аж зачмаркає так в носі. Дуже багато. Круто. Я все десь не десь один тако находив. Ну два. Ну тут таке коло. Та йдемо далі. Ну що, глядачі? Десь більше як пів години доброго часу, що ми потратили на дорогу, ми добралися до місць, з яких можна починати шукати білого гриба. Бо туди вниз я навіть ніде не зазирав, так по дорогах перебіг, бо там смислу нема ніякого. Ось, можете бачити, тринадцята двадцять п'ять у нас на годиннику. По дорозі знайшов декілька голубінок молоденьких, гарних, ніс в руці, вже тут став, витягнув і кошика, і ножика, бо тому що зразу на вході попадає нам ось такий файний перший молоденький білий грибочок. Ну, як я завжди кажу, аби не останній. Зараз тут провіряємо, що добре, і продовжуємо наш пошук. Йдемо якихось години дві, а може три. Все залежить від настрою. Якщо буде настрій позитивний, звичайно, для цього потрібно побільше, щоб попадали вони. Вони настрій, звичайно, піднімають, як крути не крути. І постараємося його трохи і вам передати. Все, йдемо шукати. Рівно вісім хвилин. вісім хвилин. Я походив з місця на місце. Тут під таким горбочком є ще один молодий. Це хтось йшов, збив листя, видно, що збите. Мабуть, зранку.
І так ми його замітили. Такий гарний, молоденький, бачите. Ось. Другий гриб і другий молодий. Гриб росте постійно, як я вам казав. От. Вчора у нас дощ йшов. Цілий день. Цілий день і цілу ніч. Навіть не знаю, вчора десь він закінчився е, приблизно біля шостої, десь так, шоста, п'ята година вже після обіду. От. Почався він в четвер. Четвер під вечір, на десь сьомій, біля восьмої. От. Ні, не він. І так цілу ніч і цілий день падав гарний дощ. Так що будемо сподіватися, після нього трохи щось в лісі рушиться. Вже такі, бачите, поодинокі попадають. Йдемо далі. Хвилини ще три-чотири. Підняв ось таку молоду сироїжку, замітив цю велику. Така не дуже вже. Я її підняв, а тут збоку думав зразу, що сироїжка. Підійшов ближче. Ну тут такий пузатий. О, молоденький. На проході. Третій білий і третій менше більш одного розміру. Сьогоднішній. Сьогоднішній свіжий. От. Ну, в принципі, недалеко один від одного, так на наступному місці. Це вже трошки радує. Йдемо далі. Йдемо далі. Трошки довго ходив. Мабуть, хвилин десять, може більше. Такий на проході. Ось така стежка. Такий молодий сидить. Далі по одному. Десь там один, десь там. Немає ні по два, ні по три, бачите. Ходиш на місце. В кращому випадку один або, або пусто. Ну, такий молоденький. Йдемо далі. Ну, без цього ніяк. Коли починають лізти гриби, треба обов'язково на нього стати. Став. О, та він червивий чисто. Значить, не дурно став. Ха. Йдемо далі. Ну, мабуть, це мій. Це, мабуть, мій глядачі. Бо в такому місці і після обіду, коли знаходиш гриба, це твій. Це той, що на тебе чекає. Реально, ходіть покажу. Ось такий тому, друзі, козак.
Гарний, потужний. Сидить собі на проході. Тому я ще не знаю, що. Дивіться, яка тут нога. Ну, красень. Зараз ми до нього вернемося. Тому що якийсь горб такий підозрілий. А що це таке у нас? А, це така голубінка. Сироїжка. Питають глядачі, чи то одна і та сама назва. Голубінка, сироїжка. Один і той самий гриб. Ось. Місцева назва по Західній Україні. Більшості сіл і містечок кажуть, що голубінка. От. Вертаємося до цього. Друга. Ну, нога. Ого-го-го. А нога десь там глибоко. О. Урвав ногу. Трохи червива. Тут же вище відчувається, що твердий. Ну, зараз відрізаю. Непоганий козак. Йдемо далі. Може ще десь піде. Один, два, три. Або п'ять, тимо ще додому таких гарний. Ну такий собі запах. Здоровий. Трохи пахне. Файний. Ну але ті. Оці шпільники малі. Оці. О, це запах. Такий просто не можеш передати. Красунчики. Йдемо далі. Тими днями я ці гриби не брав. Ну, але зараз дивлюсь на те, що в лісі гриба не густо, то ми його сьогодні візьмемо. Гриб називається мухомор сіро-рожевий. Їстівний і дуже смачний гриб. От. Ну, а скажуть на нього ковпак. Ще й чистий. Класно. Беремо. Їдемо далі. Далі, глядачі. На годиннику вже п'ятнадцять по другій. Ще трохи і година часу, що ми тут гуляємо. В кошику ось так. Отако. Ніби непогано. Лиш на те, що ви пізно прийшли. Так, цього гриба я замітив здалека. Там от такий стоїть. Йдемо глянемо, чи він щось варта, чи ні. Тут можете бачити, бук ламався. Чи це гілля просто така? Ну, ламаний. От. Минулого разу йшов, ще його тут не було. Ну, я знаю, який обіцяючий. Ой, який поїджений.
Змучений хлопець. І трохи червивий, та де. Хай лишається. Хай лишається. Не наш, йдемо далі. Що поробиш? Чого тут не поробиш? Шукаємо ще, може ще десь щось повезе. Без п'ятнадцяти третя. чотирнадцята сорок п'ять. Щось де, чим далі йду, тим більший смуток. Зайшов вже на середину, такий вже густий, гарний ліс. Ну але пустота така, не передати словами. Голубінки ще де-де старі, які від... не дожили своє. От. А щось цікавого мало попадає. Я вже жалкую, що я кошик цей сьогодні взяв. І нам сьогодні взагалі не підходить під сьогоднішню рибалку. Отак. Минулого разу. Але ми йшли зранку. Ми йшли зранку. Це було в четвер. Нам вдалося більше як пів кошика тако, що ми перебігли по лісу, навіть не цілих дві години назбирати. Ну а сьогодні пішов я сюди, в цей ліс, після обіду. Шансів мені лишилося мало. Щось гарне взяти. Одного білого великого знайшов. І то півноги відрізав, бо червива. Декілька молодих там на самому початку, наверху. А сюди вниз зійшов. Я зараз так знаходжуся десь на середині лісу, глядачі. Орієнтовно. Взагалі пусто. Такі голубінки ще червоні дуже багато. Те, що люди не беруть, поле... полишалося. А так в основному пусто. Пусто. Вже буде надія хіба десь на наступний тиждень. Після вчорашнього дощу. Може щось трохи рушиться краще. Бо сумно, дуже сумно. Зараз ще йду, гляну декілька місць тут на середині, бо вже близько до них. І вертаюся назад туди наверх. Там, де попадали молоденькі, крутануся ще якихось півгодини. І, мабуть, будемо вертатися додому. Що ходити? Нема що ходити. Прогулянку зробили, розвідку також. І таке, і то буде добре. Йдемо далі. Ну, нарешті. Перейшов декілька місць. І аж це спрацювало. От такий тут в листках заховався.
Такий середній, але трохи покусаний. Я покажу, чи чистий. Сьогодні не показував. От. Ну, цей трохи, трохи є. От тако. Далі вже пішло чистіше. Забираємо. Оті молоденькі, о. Ці як молоко. Білі-білі. Ці сьогоднішні. Бачите, який білий. Цей великий. Пішов далі чистий, зі споду ніжка була випріла, мусив відрізати. Від, мусив відрізати, глядачі. Бо чисто зіпріла така була ніяка. Але півноги відрізав. Йдемо далі. Не знаю точно, як це сталося, але сьогодні перший раз. Буквально декілька кроків і є в нас ще один. Дуже швидко попався. Перейшов трохи вище. От. І є такий дружок. Непоганий такий. От. Буквально декілька кроків. Тут така місцина дуже гарна. Тут неодноразово я такі сюрпризи находив. Ось, тут такі корчики, вони так трошки збоку. Збоку від основних місць. Але один, один, друзі. Один. Ну, добре. Йдемо далі, може ще десь. Може ще десь одного хапнемо. А, там може треба подивитися. Забув я. Ще біля цього бука люблять сидіти красунчики. Ну, напевно, не сьогодні. Не сьогодні. Нема, добре. Та добре, що один, йдемо далі. Йдемо далі. Кошика ми сьогодні дурно взяли великого. Малого стало би повністю. Навіть, напевно, цілий не набрали. Тако маємо. Ну, а цей уперто не давався. Довго ми його шукали. Я вже знову вернувся на самі верхи. А такий якийсь кумедний. Такий в худій нозі. Хм. Але білий. Білий гриб. Білий. І, мабуть, як і всюди, таке потужне місце тут.
А грибик один. Один. Нема, то нема, йдемо далі. Так, ще один є. Біля граба собі притулився. Непоганий такий шляпус. Ну такий. Мабуть, треба подивитися зразу, чи чистий. Оцей чистосенький. Чистий, гарний. Білосніжний. Бачите? Мож було не відрізати, але вже вам показав. Як який? Як який. Ну, більшість, більшість вже гриба чиста. Ну, то нема що хотіти, то вже чим день, тим ближче до вересня, то вже гриб осінній. Далі буде, глядачі. Все, друзі, буде того доброго. п'ятнадцята тридцять. Грибів більше не стає. І в лісі вже темно, хмара стоїть наді мною. Йду додому. Буде. Походили, погуляли. Розвідку зробили в буковому лісі. Ну, ліс такий, нагадую, що дуже прохідний, дуже багато людей тут за день проходить, недалеко від дороги. Ось. Зранку тут шансу щось хапанути набагато більше. От. Після обіду мало. І піти кудись далі. Звичайно, можна, але це йти, по-перше, немає вже сил на сьогодні. До обіду працювали. Ось. А по-друге, хмара стоїть, темнося, може й дощ піти. Завтра буде неділя. Якщо буде охота, дасть Бог здоров'я, сил і буде мир, спокій над головою, то ми з вами підемо. Підемо десь, може, трошки по інших лісах. Кудись далі. Попробуємо ще пошукати. От. Ну, а нині так. Трошки перебігли, трошки грибочків підняли. Білих, може, з десять, не рахував. Два таких є потужних, пару малих, декілька сироїжок. Та й ось такий наш результат. Ну все, на цьому закінчую. Дякую, що були з нами. Як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. Ми, дасть Бог, зустрінемося на наступних чудових тихих полюваннях і не тільки. Все, глядачі, до наступних зустрічей. Зустрінемося в лісі. Па-па.